Всім привіт! Ви на каналі Рибак з України. І сьогодні у нас буде такий передзимовий спінінг на річці Уж. Приїхав я на риболовлю сьогодні з товаришем походити по даній річці саме в таку холодну осінню пору. Уже, по суті, листя попадало, почалися перші такі от холодні ночі, коли вже навіть похмура погода, а вночі майже мінус. І це ідеальна пора для ловлі саме на мікроджигову тематику на нашій річці. Тепер давайте по снастям швиденько пройдемося, на що я буду рибачити, і підемо ловити рибу, тому що у нас починає от світати. На рибалку ми приїхали ще засвітло. Спінінг у мене сенсора Solaris 2,8 грама. Це один із моїх таких от древніх спінінгів, самих перших, коли я починав саме займатися мікроджиговою тематикою. Катушка Eclipse 3000, шнур 1.0 по японській класифікації. Повідець у нас буде флюорокарбоновий 0,33. І поставив я ультрафіолетову ларву. Буквально перед цим випуском я хорошо на неї відзнімався. А товаришу я поставив салатовий твістер, тому що на минулих рибалках по цих місцях салатовий твістер дійсно робив непогані результати. Що воно сьогодні буде, я не знаю. Я дивлюсь, місцями скидують воду. Може, прийдеться шукати рибу на обмежених таких от місцях, тому що минулий випуск, який я знімав на цій локації, все-таки було місць для ловлі більше, течія не така стрімка, і риба могла стояти будь-де. Але сьогодні є один плюс. Це те, що течія стрімка, і нам потрібно буде ходити і шукати кармани, а там буде, по ідеї, стояти риба. Ось вже була перша покльовка в товариша, поки я записував вступ на відео. Його була покльовка на салатовий твістер. Тут у нас іде цікава місцевість, камні, дерева, піски. І під тією стороною йде глибина. І буквально на бровці вона вхопила. Ну, зійшла. Може щука, може хороший окунь. Це вже радує, що є якийсь хоча б рух риби на даній точці. Така ловлі на такій річці, думаю, багатьом буде відома. Смисл ловлі – це шукати кармани, тому що річка сьогодні з непоганою течією, і риба, яка буде клювати, на межі кармана і течії. В якості ловлі у нас буде зараз 3-грамова чебурашка і ларва 1,2 дюйма. Подивимося, що тут буде, подивимося, який колір вона хоче. Я почну з ультрафіолета сьогодні рибалку і будемо дивитися в процесі лову, от що воно буде хотіти. Не виключення, що прийдеться ставити якісь твістера.
Ну, глибина така метра десь до 2,5 на піку ями. Щось таке. Може, сміття тягне, течія. Трошки є сміття. Останнім часом взагалі я ось рибачу, то вся риба стоїть біля міляків. Нема риби взагалі на глибині, або які є, то тільки щука. І то, якщо вона активна дуже. Якщо вона не активна, то вона клювати не буде. Дуже рідко можна зустріти покльовку на чистому. Все клює під ногами, під травою, ліліях, де були старі лілії, ну і так далі. Тобто смисл шукання риби зараз це біля перекатів або на виходах, входах в глибокі ями. Теж там, ну, буде клювати. На самих ямах зараз останнім часом якось воно не дуже клює, якщо чесно. Ну і буває, що на глибоких бровках теж риба показується, що вона є. Тут такий дуже перспективний міляк іде перед нами. І я не можу ніяк його ніколи обкинути нормально. Той міляк. З цієї сторони. Надо човен, тому що там ідуть лілії посередині, і там іде така впадина. Більш всього, що окунь там стоїть. Тому що під цією стороною йде русло, течія. Ну, не сильно така течія йде, але все одно. Це не то, що треба нам. Хоча, може бути, що хочеш. Може, щука може стояти, окунь, то я не думаю, що буде стояти на такій течії. О, друзі, все-таки я її виманив. Невеличка щучка така грам 200, і вона відчепилась. Ну, така шнуровка була. Я бачу, як вона навіть відчепилась. Клюнула ось на межі. Виходить лілій. І я на чисте кинув, то там лілії просто були, вона там стояла. Ну, вже радую, що якась покльовка перша була.
Друзі, щучка догнала невелика. Іглу поставив. Вознюк мені відсилав. Якось показав мені, що це була сама топова приманка всіх часів і народів. Ще така, знаєте, непогана щука взяла. Нарешті, друзі, з почином клюнула така щука. Ось наша приманка. Вона називається ігла. Із того, що я чув. І, в принципі, взяла така ось півкілограмова щупачка. Покльовка була, виходить, під ногами. Вона клюнула буквально там в декількох метрів від берега. І, чесно кажучи, я вже не очікував, що вона почне щось тут клювати. Я думав, запресовані місця з минулого разу. Але, як бачите, щука на свіжу воду пішла. Уже хоч щось, уже нема оцього голяка, який був весь ранок, не рахуючи ту щучку, яка зійшла. Ну що ж, будемо продовжувати ловлю. Така невеличка шнуровка відправляється назад додому. От буває, у мене немає взагалі ні на що кльову, і оця ігла буває дійсно рятує ситуацію, хоч якісь покльовки починаються. Бо ларви, твістери, вони всі сьогодні щось з ними трохи пішло не так, якщо чесно сказати. Може, що ранок, може на таке воно не хоче. Може на ларву почне більш в обід клювати. Тобто, щоб мікроджигом, в принципі, ходити по цій річці, то треба хоча б якийсь комплект приманок мати, а не дві штуки і думати, що як клює, то клює. Я вже, може, за ранок приманки 4 поміняв і тільки знайшов ось першу, на яку вона клюнула, і то клюнула не з першої проводки, а з другої я робив проводку, і вона клюнула. Видно, десь в очереті стояла. У нас тут дуже перспективне місце. І зараз ми тут постоїмо, трошки покидаємо. Тут іде такий коряжник, тут більш така щуча місцина. Може, сьогодні тут щось і стоїть.
А, друзі, ставив камеру на паузу, окунь ухопив, дивіться який. На іглу знов клюнув. Непоганий. Цікавий випадок. Ставив на паузу камеру і чую, якийсь ось пішов супротив на спінінга, думав, щось зачепив, ні, дивлюсь, клюнув ось такий невеличкий окунь і знов клюнув він на іглу, бачите? Треба стояти і обкидувати місцевість, нікуди не бігти. І це десь він клюнув, виходить з третьої проводки і гнався більш всього, що з середини з коряг. Знов клюнув невеличкий окунчик і знов клюнув на іглу. Ха. Зрозуміли, що він сьогодні хоче. Все-таки вибір приманки вирішує. Ну, такі невеличкі. Клюнув під очеретом. І видно, знову більш всього, що супроводжував всередину, тому що я зараз кидаю на течію. Приманка тако йде вона в сторону, якоби трохи збирає рибу, яка стоїть на середині, якщо вона там стоїть десь під якоюсь корягою. І буквально ось під очеретом у мене покльовка без тичка, без нічого, просто почало чинити супротив. Зразу зрозумів, що якась покльовка. Справді тут не глибоко в цьому місці. Глибина така собі, але цікава місцина тим, що тут багато коряг і риба, бачите, тут два окуня на цьому місці зловив. Це вже, ну, в принципі, це результат. Це результатіще сьогодні. Ось товариш знову теж зловив окуня. Видно, окунь в цьому місці почав клювати, чи це його почався просто вихід. Чи просто з першою щукою почало хоч щось брати. Він ловить на коричневого твістера. О, друзі, хороший окунь, хороший. Хороший. Кабан взяв. На середині, бачите, взяв. Вони всі під корягами стоять. Ого. Ось, друзі, бачите, який красень взяв знов на іглу. Клюнув на середині. У мене є підозри, що просто почало брати. Просто почало брати, і або ми просто зібрали біля себе стаю, або він просто почав брати. Ну, гарний окунь, погодьтесь. І ця приманка почала працювати, і товариш теж зловив окуня, але він ловить на коричневого твістера японського такого. Ну, десь до 2 дюймів, напевно, і теж клює окунь. Клює взагалі тут посередині, в мене була покльовка. Ну, видно, в деревах тут вони стоять, ті окуні. Це їхня місцина. Тут дуже такий небезпечний участок, тому що тут дуже багато зачепів. Це дуже як повезе. Звісно, круче офсетку ставить, чим просто так от на шарнір з голим крючком. О, під ногами, друзі, взяв, дивіться. Такий окунь взяв. Знов хороший окунь. Капець, що робиться. Ось він, вихід крупняка на річці Уж. Нарешті ми дочекалися цього моменту і почали брати такі ось гарні окуні.
Блін, хороша щука була. Все, фрикціон підвів, клюнув взагалі на течії. Бачите, навіть стягнула приманку. А та приманка ж така розбита. Чесно кажучи, не очікував я, що вона тут клюне. Тут у нас іде такий ось перекат завалених дерев, вона під ним стояла. Непогана щука була, потонула нормально. Такий тичок, який гасю. Вона, о, все. Фрикціон трохи був відпущений, вона почала мотати. І може по цій причині і зійшла. Або десь за краєчок, як завжди, вхопила, тому що сьогодні весь ранок щуки, ну, не заковтують. Бачите, є тут щучка. Щось є. Ну, це окунь. Це окунь, це не щука. Це гарний окунь взяв. Такий толковий. Бачите, теж взяв під течією. Ну, це такі двохсоточка, мабуть. Да. Перед цим зійшла щука, і за нею зразу з другої проводки взяв ось такий гарнющий окунь, покльовка на іглу, і бачите, як він заковтує з самого краю. Губа майже порвалася. Але воно видно, де щука, де окунь, навіть по супротиву. А перед цим була непогана щука. І виходить, я так от кидаю. У нас іде тут такий цікавий прикат, вузька така звуження річки, течія сильна. І я кидаю, виходить під цей прикат, там вже починається такий плавний спуск на невелику глибину. І оце на цьому спуску у мене вже дві покльовки підряд.
Опа, єсть. Ого, друзі. Сьогодні це трофейще просто. Клюнула на... Наковтнула його просто. Бачиш, на плір вона його ковтнула. То вона там тебе в житті не втекла, диви. Добре взяла. Бачите, покльовка була цієї щуки на твістер коричневий. І вона повністю ковтнула аж в жабри самі. Ну, потесала трохи, я, по-моєму, 50-й флюр стоїть чи 65-й, я не пам'ятаю. Клюнула на течії. Ну, таке місце почалося, що дійсно, от, я тоді теж тут ходив, то вона тут навіть по чистому клювала, бо тут просто треба якісно ходити, ну, обкидувати всю течію. І дійсно воно себе оправдало. Тому що на тій стороні йде трубчастий очерет, і вона контролює, виходить саме ту бровку, бо та бровка там нема течії сильної. Сильна течія йде під нашими ногами. Получається, вона взяла за серединою по тій стороні. Знов тяне, дивіться, що робить. Що робить? Дві щука вальнула.
З тої сторони.
Да, знов, да. Оце. Що? Ну, така щука взяла грамів 600. Бачите, ця щука клюнула на знов на коричневий твістер, який я тут все обкидав на суху цю іглу. Так угатила під ногами, що аж плотва повилітувала. Щука гналася. Ну, взяла під берегом, я очікував, що вона тут і візьме під берегом. Ну, видно, невелика. Бачите, на коричневий твістер все. А зараз так кинемо вздовж берега. Ми сюди прийшли, там ми половили, там був, виходить, вхід в таку невеличку ямку, ложбину, по суті. А зараз іде вихід з неї. А далі знову йде така непогана ямка.
Цікава там, з такими коряшками, очеретом, камнями. І ми стали саме на межі. По суті, це виходить літом глибокий перекат. І оце вона тут угатила. Вона тут часто ганяє, буває. Ось і я вже зловив таку невеличку, щось камера не записала, як я її тягнув. Ну, така геть шнуровочка маленька, 120 грамів може буде. І то вона взяла на чистом на твістера цього коричневого. А перед цим була у нас гарнюща покльовка. І бачимо, тут трошки так от щука ганяє. Зараз ми цю випустимо, хай пливе. І будемо далі зараз ловити. Вона чомусь тут взагалі клює по чистому. Видно, тут камні стоять хороші, чи що вона тут і покручується. Товаришу тільки що щука два рази супроводжувала до берега. І тут іде у нас дуже перспективне місце. Чи ми щось тут зловимо, я не знаю. Но видно, що вона тут хоч трохи гуляє на цьому спуску наступну ложбину. Подивимось. Мені кажеться, як вона буде бачити, вона візьме. На паузі? Тикає.
Ні, це корч.
А, тут корч, понятно, що тут стоїть.
Ну, це корч.
Тільки що окунь хороший зійшов. Він ще вхопив на падінні. Аж під тією стороною в очереті. Клюнув. О, є щось? Це вона щука взяла. Ні, окунь хороший. Хороший окунь, друзі, взяв. Грам, наверное, 200, наверное, окунь взяв. Не похоже це на щуку, але може бути. Ні, окунь, окунь, зразу бачу окунь. Дуже гарний окунь.
Друзі, заберіть цього твістера з продаж. Дивіться, який окунь взяв. Мені в руки він не влазить. Дивіться, який пацюк. Я думав, щука взяла, ну це такий окунь. Ну, під грам 400 такий, я покажу так його. Гарнющий окунь. І дивіться, як він хопив на твістера. Це цей коричневий твістер, який мені Вознюк відправляв. Посилання на силікон буде внизу, подивитись. Якщо хтось бажає, звісно. Ну, от такий от гарнющий окунь. Уже у нас обід, ми вже ось розпалили вогонь. Я думаю, <clears throat> це буде закінченням першої частини, було всього дві частини по цьому мікроджигу на цій річці. Підсумки першої частини, вони достатньо прості. Фаворитом був коричневий твістер. Якщо на початку трошки на іглу, таку червону, риба поклювала, то потім вона від неї повністю відмовилась і почався кльов на твістера коричневого. І почав брати, по суті, крупняк для цієї річки. Далі, може, я щось цікаве поставлю, щоб не тільки на одну приманку ловити, може, яку ще в своїй коробці знайду, тому що в мене дуже багато приманок, вони ще навіть не обловлені. Зараз 11 година дня і кльов ще буде. Я думаю, як ми знайдемо якесь місце, де є риба, кльов ще буде. Я навіть дивлюсь, ось якісь тут лящі риють на цій ямі. Така невеличка ямка тут іде, і бачу, лящ активізувався. Може, зараз і почне брати трохи щука. А так, в принципі, природа сьогодні дуже гарна, дуже тихо сьогодні. Запалили вогонь, нагрілись, поїли. І зараз будемо знову спускатись, і там, по суті, починаються гарні королівські місця річки Уж.